Наші військові, вони прагматики, вони не дають ніяких прогнозів, вони роблять свою справу, і зараз ми тримаємось. Зараз тримається фронт на тій відстані, яка є, це 2 кілометри від міста Куп'янськ. Якщо ми кажемо Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, то тут трохи далі. Є великі загострення на напрямках Кругляківка, Колесниківка, є велике загострення на напрямку Дворічної, є постійні намагання ворога протиснути нашу лінію оборони в напрямку Сеньківка, Петропавлівка, щоб вийти на трасу Сватове-Куп'янськ. Але знову ж таки хочу зазначити, що є локаційні успіхи, які пов'язані з кількістю ворога, яка переважає, на жаль, з кількістю озброєння, техніки, але ті втрати, які вони несуть, вони не співмірні з тим, яку кількість території вони окуповують на зараз.